Так, сонечко дуже світить, але буду далі вам знімати відео, де мийка самообслуговування відкрита від нашої компанії в умовах конкуренції в Чорновіцькій області. Враховані всі деталі. І нагадую, де ваш, це ваш друг і помічник в організації бізнеса. мийка самообслуговування в умовах конкуренції. Дивіться, які бокси. 6 на 8 бокс кожний. Утепленого формату мийка, рулетне рішення. Також, дивіться, боку, будь ласка, кафе, віп-обладнання. Зараз покажу вам. Термінал самообслуговування. Є у нас преміум уже, це віп-обладнання, котре також можливо замовити у нас. Ось така мийка, Звертайтесь до нас. Так, сонечко, дуже світить, але буду далі вам знімати відео, де мийка самообслуговування відкрита від нашої компанії.